Доброго дня, малята! А чи помітили ви, які зміни відбулися в природі останнім часом? Як змінилось все навкруги? Це все тому, що на вулиці зараз осінь. Восени дуже красиво. Листочки на деревах змінюють свій колір. І з кожним днем все більше опалого і сухого листя ми бачимо під ногами. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Менше часу залишається на прогулянки. Достигають фрукти і овочі, які можна побачити в садочках і на городах. Температура повітря стає нижчою. Сонечко не піднімається вже так високо, тому не прогріває гарно землю. На вулиці все холодніше і холодніше, а тому вже одяг треба одягати все тепліший. Дітки, я пропоную вам детальніше дізнатись, який одяг потрібно одягати на вулицю восени. Розгляньте картинку і подумайте, чи весь із запропонованого вам одяг можна вдягати восени. Так, дітки, звичайно, не весь. Восени ми можемо вдягнути куртку, пальто, светр, штани, чобітки. І обов'язково потрібно брати парасольку, якщо на вулиці дощова погода. Малята, ви молодці! Давайте ще раз спробуємо. А який одяг можна вдягати, користуючись цією картинкою? Правильно, дітки, це светр, куртка, шапка, жилет, чобітки, штани. Отже, дітки, осінь – це не тільки дощі, хмари та калюжі, а ще й неперевершені, дуже гарні та чарівні зміни у природі. Аби все це побачити на власні очі, виходьте на вулицю, на майданчик, до парку. Але не забувайте вдягати теплі речі, щоб ваша прогулянка стала ще кращою.